Олександр Воєвудський переміг у другому сезоні проєкту «Шанс». Юний блондин підкорив серця чи не усіх глядачок. Утім, його популярність досить швидко згасла. Після перемоги у проєкті Воєвудський відправився на пошуки продюсера. Як він розповідав в одному з небагатьох інтерв'ю, рік він працював з Миколою Тищенком. Згодом за його просування взявся старший брат Ігор, тобто колишній учасник гурту «Авіатор», а тепер військовослужбовець. Тандем братів дав початок сольним композиціям Олександра та навіть був натяк на перший альбом. Але в одну мить все зупинилося. Що саме стало на заваді популярності Воєвудського молодшого, невідомо. І зараз інформації про нього дуже мало. У дві тисячі дванадцятому році Олександр намагався повернути собі популярність участю в іншому талант-шоу «Голос країни», але суттєвих результатів це не дало. У дві тисячі двадцятому році Воєвудського представляли у ЗМІ як власника клінінгової компанії і кандидата у депутати Житомирської міської ради, який піклується про чистоту вулиць рідного міста. За деякою інформацією, Олександр Воєвудський одружений, має дві доньки, але сам сторінки в своїх соцмережах не веде.